Бдіння на згадку про Чарлі Кірка. Відлуння радикалізації, як смерть Чарлі Кірка оголила крихкість американської демократії. Смерть Чарлі Кірка, засновника і співзасновника Turning Point U S A, стала не просто трагедією для його близьких і прихильників. Вона розгорнула цілу хвилю радикалізації, оголивши глибокі тріщини в американській політичній системі і продемонструвавши, як швидко онлайн-простір може стати живильним середовищем для екстремізму і ненависті. Події, що настали після його загибелі, змусили мене задуматися про крихкість демократичних інститутів і про те, як легко маніпулювати громадською думкою в епоху соціальних медіа. Смерть Кірка, яка сталася під час заходу в університеті Ютаваллі, стала іскрою, яка запалила тліючий вогонь ультраправого екстремізму. Заклики до помсти, розповсюджені видатними діячами та виборними чиновниками, це не просто прояв скорботи. Це спланована стратегія, спрямована на мобілізацію прихильників і просування радикального порядку денного. Подібні дії, на жаль, не є чимось новим. Ми бачили це і раніше, наприклад, під час протестів Black Lives Matter, коли ультраправі використовували насильство і погрози, щоб придушити опозицію. Особливо тривожним є те, як швидко екстремістські групи, такі як «Хранителі присяги» та «Горді хлопці», скористалися смертю Кірка, щоб радикалізувати нових прихильників. Заклики до державного насильства і відновлення діяльності цих груп – це явна ознака того, що радикалізація в США набирає обертів. В епоху, коли інформація поширюється з блискавичною швидкістю, а алгоритми соціальних мереж створюють ехокамери, де люди піддаються впливу тільки тих точок зору, які підтверджують їх власні переконання, вкрай складно протистояти цій тенденції. Я згадую свій досвід роботи в сфері онлайн-маркетингу. Ми постійно стикалися з ситуацією, коли агресивний контент, спрямований на розпалювання ненависті і поділу, отримував величезну популярність. Незважаючи на наші зусилля щодо модерації та видалення подібного вмісту, він продовжував поширюватися, живлячись людськими емоціями та упередженнями. Це змусило мене задуматися про відповідальність платформ соціальних медіа у боротьбі з дезінформацією та ненавистю. Чи повинні вони нести відповідальність за вміст, який публікують їхні користувачі? Або їх роль обмежується наданням платформи для вільного вираження поглядів? Це складне питання, на яке немає простої відповіді. Не менш тривожним є феномен полювання на відьом, коли активісти правого крила переслідують людей за те, що вони нібито святкують смерть Кірка. Публікація особистої інформації в інтернеті та загрози смерті – це неприйнятні методи, які повинні бути засуджені всіма демократичними силами. Це не тільки порушення прав людини, а й спроба залякати і придушити опозицію.
Не можна допустити, щоб страх і залякування стали нормою в американському суспільстві. У той же час, події навколо смерті Кірка пролили світло на інші тривожні тенденції в американській політиці. Наприклад, про фінансування впливових демократів темними ділками, які пропонують до восьми тисяч доларів на місяць за просування партійної лінії. Це викликає серйозні питання щодо етичності та прозорості політичного фінансування. Чи не повинні політики бути більш відкритими щодо своїх джерел фінансування? І чи не повинні бути введені більш суворі правила, щоб запобігти впливу темних грошей на політичний процес? Крім того, смерть Кірка стала приводом для обговорення ролі стримерів Twitch та інших онлайн-інфлюенсерів у політиці. Хоча деякі використовують свою платформу для поширення позитивних повідомлень та просування демократичних цінностей, інші, як Хасан Пайкер, вважають за краще використовувати її для критики політичних опонентів та розпалювання ненависті. Чи не повинні інтернет-інфлюенсери нести відповідальність за вплив, який вони мають на своїх підписників? І як можна заохотити їх використовувати свою платформу для просування позитивних змін у суспільстві? Смерть Чарлі Кірка – це не просто трагедія. Це тривожний сигнал про крихкість американської демократії і про необхідність боротися з радикалізацією, ненавистю і дезінформацією. Нам потрібно переосмислити роль соціальних медіа, політичного фінансування та інтернет-інфлюенсерів у суспільстві. Нам потрібно просувати демократичні цінності, толерантність і повагу до різних точок зору. І нам потрібно боротися за створення більш справедливого та інклюзивного суспільства для всіх. Я пам'ятаю, як в юності мене захоплювали ідеали американської демократії. Мені здавалося, що в США можливо все, і що кожна людина має можливість реалізувати свій потенціал. Але події останніх років показали, що американська демократія далеко не ідеальна. Вона стикається з серйозними викликами, і її майбутнє знаходиться під загрозою. Ми повинні боротися за збереження та зміцнення американської демократії. Ми повинні зробити все можливе, щоб створити більш справедливе та інклюзивне суспільство для всіх. Інакше ми ризикуємо втратити все, що дорого нам. Події навколо смерті Чарлі Кірка змусили мене задуматися про те, як легко маніпулювати громадською думкою в епоху соціальних медіа. Алгоритми, що створюють ехокамери, і поширення дезінформації створюють ідеальні умови для радикалізації і ненависті. Ми повинні бути більш критичними до інформації, яку ми споживаємо, і намагатися отримувати інформацію з різних джерел. Ми повинні бути більш відкритими до різних точок зору і намагатися зрозуміти мотиви та переконання інших людей. І ми повинні бути більш відповідальними за те, що ми публікуємо в соціальних мережах.
На закінчення хочу сказати, що смерть Чарлі Кірка – це трагедія, яка оголила глибокі тріщини в американській політичній системі. Ми повинні вчитися на цій трагедії та боротися за створення більш справедливого та інклюзивного суспільства для всіх. Ми повинні захищати демократичні цінності, толерантність і повагу до різних точок зору. І ми повинні боротися за створення світу, де кожна людина має можливість реалізувати свій потенціал. Інакше ми ризикуємо втратити все, що дорого нам. І це недопустимо.